Стосовно жучки, прослушки, які можуть використовуватись в автомобілях, є, в принципі, два варіанти. Перший — це жучок, який працює через звичайну мобільну сім-карту, мобільний або мобільний інтернет. Яким чином це виглядає? Цей прилад, він може бути за розміром приблизно як спичечний коробок, плюс-мінус. В ньому, скоріше за все, буде маленька батарея, щоб він хоч маломальськи був автономний. Далі. В ньому налаштований режим активація по голосу. Тобто, коли в авто з'являються якісь шуми або голоса, він автоматично вмикається, робить дзвінок на номер адміністратора, тобто який запрограмований. Все. Ця система, вона не буде писати цілодобово, бо немає сенсу авто там 10-12 годин стоїть і записувати просто повітря. Все. Тому, в принципі, якість інтернету там взагалі не важлива, тому що воно передає як просто мобільний дзвінок і все. І той, хто вам його поставив, може за тисячі кілометрів прослуховувати і все. Ось така ситуація. Як це реалізовано? Тобто з сім-карти йде дзвінок на номер адміністратора. На іншому кінці вже або людина автоматично підіймає слухавку і це слухає, або в телефоні адміністратора налаштовано автопідіймаття слухавки і запис розмови. І все. Значно складніше це інший варіант прослушок. Це просто міні-диктофони з активацією по голосу. Вони нікуди не передають інформацію, вони записують самі на себе, на свою внутрішню пам'ять або на флешку. Ну і відповідно той, хто вам її поклав, він має прийти і її забрати. От міні-диктофони і подібні пристрої, які не передають інформацію, їх знайти майже неможливо. Поки ви не розберете салон всього авто, ви його не знайдете. І, до речі, ці з сим-картою також можуть використовувати в Айкосі. Айкос курящі люди завжди носять з собою, і ви його заряджаєте. Все. Тому бережіть себе. Жучки, подобну хрінь ми не продаємо. Тому не пишіть, не дзвоніть.